Подивіться, яка красуня на огляді від KYOSHO. 10 масштаб. Хочу вам максимально передати візуал цієї моделі, бо виглядає вона просто шикарно. Подивіться, наскільки класно все пропрацьовано, наскільки класно все це в деталях виглядає копійно. Ну і просто якість ну, на вищому рівні. Просто на вищому рівні. Так, ось така коробочка. Це KYOSHO FAZER MK2 в стилі Chevy Bel Air Coupe. Ось таке купе. Колір, ну не знаю, чи передасть камера, ну просто як воно все це зроблено, як воно пофарбовано, як воно продумано, всі ці дрібнички, це ну просто шикарно, друзі. Реально топ. Просто топ. Ну і по комплектації, по машинці. Звісно, що вони використовують, зараз покажу вам маслонаповнені амортизатори, там, підшипники і так далі. Ну, я думаю, що ви і так все знаєте, що KYOSHO — це дуже надійні радіокеровані моделі, дуже класні та практичні. Тому цей виробник вже ну, дуже досвідчений в цьому плані і робить дійсно класні модельки. Ось таке шасі Touring Car. Треба доукомплектувати акумулятором 2S 7,4 вольт, і все, машинка одразу готова до використання. Ось такий топчик. Ну, візуал просто, просто шикарний. Така машинка для доповнення будь-якої колекції, вона там буде завжди доречна.